Чи все з прокурорами в Україні так безнадійно? Цього тижня таке питання собі поставив наш журналіст Сергій Андрушко та почав відвідувати відбіркові конкурси та тестувати кандидатів. Конкурси зараз якраз у розпалі. Як раніше анонсували в Генеральній прокуратурі, в країні мають набрати сімсот місцевих прокурорів. Відповідно до нового закону про прокуратуру, вже наприкінці року вони почнуть працювати. Нові прокуратури називатимуться місцевими, а районні, міжрайонні та міські кануть в небуття через реорганізацію. Хто ж вибирає нових прокурорів та якої якості нові кандидати? Чи здатні вони змінити якість правосуддя? Дивіться та судіть самі.
Всі, хто хоче стати новими прокурорами в нових місцевих прокуратур, зібралися сьогодні в ось цьому будинку, що за моєю спиною в Києві, для того, щоб обійняти омріяну посаду. Співбесіди на майбутніх прокурорів місцевих прокуратур. Це нова посада, яка з'явиться вже наприкінці року замість районних прокурорів завдяки новому закону про прокуратуру, який парламент ухвалив чотирнадцятого жовтня. Обирають також їхніх заступників. Співбесіди з кандидатами проводять одразу чотири комісії у чотирьох кімнатах. Це одна з них – Київський центр. Загалом ми відвідали три різні конкурси і дійшли до висновку, що процедуру відбору комісії сприймають як формальність, вибирають старих прокурорів навіть за наявності кандидатів, які справляють краще враження, та в одному випадку навіть зробили це з підробкою протоколу. Нових прокурорів обирають старі і бувалі прокурори. Чинний закарпатський прокурор Володимир Янко. Ви заробили ще понад сто тисяч гривень як інші види доходу у дві тисячі чотирнадцятому році. Що це за інші види доходів?
Та, та це пенсія, пенсійне забезпечення.
Я все ж таки, чим ви займалися? Оскільки у вашій біографії є пробіл, там немає інформації, чим ви займалися у дві тисячі тринадцятому, там, дванадцятому роках.
Немає інформації.
Так, в біографії.
Займався правозахисною діяльністю.
Правозахисною?
На, ні, правозахисною на е, громадських засадах.
Тобто адвокатом? Нинішній очільник з внутрішньої безпеки ге пе у Іван Дзюба, який працював старшим прокурором в цьому ж відділі за генпрокурора Пшонки. Можете назвати ваші найгучніші розслідування, які ви зробили, працюючи в Генпрокуратурі за часів Януковича?
Розслідування? Ну, були розслідування з Безпосередньо по Сумській області були, людей звільняли і достатньо потужних керівників звільняли.
Ви працювали інспектором внутрішньої безпеки Генпрокуратури.
Я вибачаюсь, комісія починає працювати.
Скажіть, будь ласка, як ви могли не помітити, що, наприклад,
Я вибачаюсь.
є будинки у Пшонки або там ще в когось? Ви не помічали?
Я не був керівником.
Ну, ви були старшим інспектором. Ви могли про це доповісти.
Ми все перевіряли.
Ви не помічали цього? Заступник генпрокурора Юрій Севрюк, відомий тим, що отримав нагороду від генпрокурора Віктора Пшонки в розпал Євромайдану. А як сталося, що через місяць після того, як сталося масове побиття на Євромайдані, ви отримали нагороду а, за те, що за дотримання а,
Угу. Яку нагороду я отримав після побиття на Євромайдані? Можна
у дві тисячі чотирнадцятому році? Ви отримали нагороду в січні.
в зв'язку з сорокаріччям мені дали почетного працівника прокуратури. Я не винуватий, що я народився в січні.
Ну там було... І два депутати. Якщо прокурорів делегував до комісії генеральний прокурор, то депутатів, членів комісії обрала Верховна Рада. Серед них Сергій Власенко від партії «Батьківщина», раніше помічений у поєднанні роботи депутата та адвоката. Цього дня чекали на нього, щоб розпочати засідання, бо не всі члени комісії прийшли. Засідання наступного дня комісії теж не розпочалося вчасно. Більшість її представників не з'явилася. За моєю спиною кандидати на прокурорів Чернігівської області. Але конкурс не може розпочатися, оскільки більшість членів журі не з'явилися на свою роботу, серед яких два народних депутати, прокурор Закарпатської області і заступник генерального прокурора. Робота почалася, коли з'явився депутат Роман Романюк з блоку Петра Порошенка. Добрий день, чому запізнюємось на роботу?
П'ять хвилин, буквально. А це...
Які п'ять хвилин о дев'ятій ранку початок.
Ні, у нас о десятій, я був на, на нараді був.
Скажіть, будь ласка, у вас а, в декларації вашій записано а, надзвичайно велика кількість нерухомості, квартир, мільйони в банку.
У мене... У мене не...
Звідки це?
Ні, ні, я, я, я дякую вам за запитання, але в мене небагато квартир. У мене квартира і моя, і моєї дочки.
Ага.
А, коротше, я продав свій колись земельний участок і не ховаю їх під подушку, а тримаю їх на банку.
Що, за чотири мільйони гривень продали ділянку?
Там, ні, ну, це давно було, тут зовсім інші були гроші, я маю на увазі, коли долари були, зовсім інші гроші були. Доброго дня. Я прийшов вниз, нікого немає.
Іншого дня, коли приїхала наша знімальна група, із семи членів комісії з'явилося двоє. Не прийшли два заступники генпрокурора і два народних депутати. Засідання перенесли.
І що, переноситься, да?
На дванадцяту годину переносимо. Підходьте о дванадцятій годині, якраз думаю, що буде кворум і будемо.
Співбесіда виглядає так. Кандидат сидить навпроти сімох або менше членів комісії і відповідає на запитання. Це чинний прокурор Городнянського району Чернігівщини Павло Герасименко.
Пробачте, а за таке питання, а від кого успадкувала шість гектарів землі?
Це о, від бабусі. У мене е, це м, батьки моєї мами о, і мій дід, і моя бабуся, у них працювали в колгоспі.
Е, А от дохід від передачі в оренду тисяча сімдесят одна гривня за рік. Це така нормальна ціна за, за шість гектарів землі?
Це у нас дуже нормальна ціна у нашому районі. Там, е,
Тобто, якщо мені треба буде зорендувати, то я можу звертатися. За тисячу гривень шість гектарів землі?
я вам скажу, там двадцять років взагалі не було орендатора, земля не використовувалася.
І ще одне зауваження зробили по психологічному портрету. Щось, от, спілкуючись, я не вважаю, що неправильно, як ви її оцінюєте? Кандидат рідко приймає самостійно важливі рішення, через що малоефективний в управлінській діяльності.
Павло Герасименко був відібраний комісією очолити нову прокуратуру. Це інший кандидат Іван Клюй, чинний прокурор Новгород-Сіверського району, район, який межує з російським кордоном. Його запитали, скільки він та його команда зловили хабарників на митниці. З'ясувалося, випадків таких не було.
На вашій території є кордон, що митники не беруть хабарі, прикордонники не пропускають нелегалів, не пропускають грузи.
А,
Це як прокурор Закарпаття.
у нас, <laughs> я зрозумів, а, я зрозумів тоді. А у нас,
Йому приходиться боротися з ними, так?
можливо, тому, якби внаслідок падіння товарообігу, якби, ну, питання
Я не питаю чому, я питаю конкретно, були, не були, виявлялись, не виявлялись.
не ви, не, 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 не виявлялося.
Все, зрозуміло.
Не виявлялося.
Саме цей кандидат Іван Клюй, який вважає, що на митниці немає хабарників та контрабанди, був відібраний комісією на посаду очільника нової місцевої прокуратури. Кожен із кандидатів до співбесіди уже склали тести на знання законів та з психології. Один із критеріїв відбору може бути і за тестом з психології.
Карась Валерій Миколайович, так?
Так точно.
Присідайте.
Дякую.
О, Прилуцький міжрайонний прокурор. Особливо непридатний для посад з навичками спілкування, винахідливості і ініціативності. Дуже негативна характеристика як для керівника.
Валерій Карась – чинний прокурор Прилуцької районної прокуратури. Секретарка комісії, адвокатка, учасниця Евромайдану, запитала про його роботу прокурором в часи Евромайдану.
В період подій Євромайдану ви очолювали прокуратуру міста Чернігова.
Так точно.
Скільки було повідомлено про, про підозру за час вашого перебування на посаді по двісті дев'яносто четвертій?
Не повідомлялося про підозру за цей час. Було кримінальне провадження, під, що стосувалося під стінами подій січня дві тисячі чотирнадцятого року під стінами облдержадміністрації.
Валерія Карася комісія рекомендувала на посаду керівника нової місцевої прокуратури. На посади керівників нових прокуратур претендують переважно люди із системи нинішньої прокуратури. Ми розпитали кандидатів, як вони планують боротися з корупцією.
Ну що?
Вас призначили прокурором, ви виходите на вулицю, бачите, що назустріч їде знайомий ваш чиновник, який отримує дуже маленьку зарплату, але їде на дуже дорогому автомобілі пару мільйонів гривень. Які ваші дії будуть?
У нас такого немає.
От, але ви побачили.
У нас таких випадків немає.
Які в мене повинні бути дії? Ну, отак от, я ж не знаю, звідки вона в нього взялася. А якщо він там, може, десь виграв його в лотерею, там, чи ще якісь інші події.
Таке буває в міліції чи прокуратурі?
Іноді буває. <laughs> Іноді буває.
Я вважаю, що я зареєструю кримінальне провадження. Тобто це не все ключове опирається в тому волю прокурора. Якщо є воля у прокурора, то він це зробить. Якщо волі немає, то, звичайно, ми з вами розуміємо, що нічого не зміниться.
Кандидатом, який висловив готовність рішуче боротися проти корупціонерів, назвався Ярославом Тібежем.
І, значить, як подавав документи, то я подавав документи саме на керівника або першого заступника. На заступника я не подавав. Поясню вам свою позицію, чому саме так. Якщо ти хочеш щось змінити, то ти маєш безпосередньо взяти і зробити це сам, як ти бачиш. Оскільки я працюю в органах прокуратури чотири роки, я працював з різними керівниками, у них було різне бачення. І я вам скажу, що будь-які позитивні прогресивні думки мої, інших працівників молодих, які щось бачили, які хотіли щось змінити, якщо керівник не хоче нічого міняти, воно реально нічого не змінюється. І в зв'язку з чим просто немає смисла та навіть йому давати доносити цю інформацію, оскільки ця інформація йде просто на мусорний ящик. В зв'язку з цим я для себе просто прийняв рішення подати на дві посади. Ці дві посади, я вважаю, щось можуть змінити.
Він чотири роки, як прокурор, був мобілізований та побував в АТО.
Я, будучи прокурором, я розумію, що маючи певні зв'язки, можна було уникнути, сказати, що я більш потрібніший тут, не потрібно мені нікуди їхати. Я все-таки для себе вирішив, мамі сказав, що все, ми готуємо речі, і на другу годину я прибув військкомат. Добрий день.
Доброго дня, да. Анкети роздавайте зразу.
Так.
Тібіш Ярослав Святославович. Спасибі. І заступником не хочете бути, або керівником, або першим заступником. А що такий вибір?
Ну, я схожу з того, що якщо ми зараз держава взяла курс на оновлення і саме безпосередньо на реформування органів прокуратури, То я для себе довго думав, на яку посаду безпосередньо писати, і вирішив писати саме на першого керівника або першого заступника. Бо я вважаю, що саме ці посади, посадові особи спроможні реально змінити ситуацію на місцях, змінити ставлення людей до органів прокуратур і реально зробити здвиг.
Молодий рішучий Ярослав Тібіш комісії обраний не був. Протоколи з результатами переможців двох місцевих прокуратур Чернігівської області, де ми були присутні, а саме Прилуцької і Менської. Результати – усі шість обраних нових прокурорів, чинні очільники різних районних прокуратур Чернігівської області. Жодного нового обличчя. Більше того, протокол з результатами відбору Менської прокуратури був викривлений. У тексті зазначено, що під час обрання нових прокурорів були присутні народні депутати Власенко та Романюк. Але ми зафільмували, що під час саме цього відбору депутата Власенка вже не було, а за ним згодом залишив співбесіду і депутат Романюк саме тридцятого жовтня. І тому виступати депутат Власенко, як зазначено в протоколі, уже ніяк не міг.
Ще раз кажу, я цей протокол не бачив, я його не підписував.
Наскільки тоді, наскільки тоді легітимним є ось цей документ, коли вас не було, а ви є?
Задамо питання. Я задам це, я задам це питання.
І тут виступали, вас не було, але ви написано виступали.
Ні. По, Мен, по Менську не виступав, да. Я з вами погоджуюсь.
Члени комісії давали різні пояснення, чому протокол не відповідає дійсності. В протоколі записаний виступ пана Власенка, який був відсутній під час засідання Менської місцевої прокуратури.
Власенко був присутній. В хронологію подивіться.
Він був відсутній.
Він був присутній.
Сам Власенко сказав, що він був відсутній.
Відсутній він не був. Ну що ви розкажете?
В п'ятницю, якщо він вписаний, він був на комісії.
Він присутній був по Менській місцевій прокуратурі.
Ну, якщо він вписаний в протокол, то значить, що він виступав, він був. А чого вас це так турбує?
Заступник генерального прокурора Юрій Севрук, який і ставив підпис під протоколом, спочатку розповів, що з Власенком був відеозв'язок. Ви підписали цей протокол, а виявляється, що Власенка тоді взагалі не було, і він ніяк не міг виступати. Як це пояснити?
Він міг виступати по відеозв'язку. З ним був.
Його не було взагалі.
Я знаю, він був на відеозв'язку в той день.
Ну, <laughs> який відеозв'язок? Про що ви говорите?
Ну, обичний.
А де, де він був, використовувався цей відеозв'язок? Добрий день. Згодом заступник генпрокурора визнав, що це була помилка в протоколі. Чи правильно я вас розумію, що у вас є відеозв'язок? Як він тут, де він тут передбачений?
Ну, для того, щоб спілкуватися і вислухати думку, він можливий. Він тут не передбачений, але от дивіться.
Ну, тут зазначено, що присутній. От присутній.
Ну, значить, помилково вказали в протоколі.
Ну, як ви могли підписувати протокол, який не відповідає дійсності?
Ні, Власенко ми не ждем. О, уже ждем. <laughs> Здравствуйте. Тут якраз по вашу душу.
Здравствуйте.
Могла бути допущена помилка у виступили. З цим ми розберемося. Всі інші виступи були.
Чи легітимний тепер цей протокол?
І чотири людини було, протокол легітимний.
Для Ярослава Тібіжа конкурс закінчився.
Якщо працюєш чесно, отримаєш заробітну плату, я вам скажу чесно, що заробітна плата прокурора є не настільки високою, і він не отримує таких великих доходів, як от зазвичай намагаються показувати, як по телебаченню, і
Безпосередньо у засобах масової інформації. Прокурори отримують в середньому до чотирьох тисяч гривень. Якщо працювати чесно, в великому місті, ви розумієте.
Каже, бажання реформувати прокуратуру з'явилося у нього, коли він сидів в окопах.
Під час одного з обстрілів, коли ми з хлопцями сиділи і обговорювали, що буде робити, як повернемось назад, хто і звідки, хто чим займався до війни. І то, коли дізнавалися, що я прокурор і сиджу разом з ними там, то перша їхня думка, що необхідно мене розстріляти. І хочеться вірити в те, що все-таки нам вдасться змінити органи прокуратури, вдасться зробити таким чином, щоб люди дійсно повернулися до органів прокуратури і повірили, що цей орган працює саме для них.
Масштабний конкурс з вибору семисот нових керівників місцевих прокуратур в розпалі, обраних комісіями претендентів до початку грудня, має остаточно призначити генеральний прокурор. До кожної місцевої прокуратури комісія надає по три кандидати. У грудні ж почнуть виконувати свої обов'язки новообрані прокурори. Але проблема в тому, що новообрані прокурори, схоже, не будуть справді новими. Частково це відбувається через те, що комісії з відбору не виконують свої завдання сумлінно. Вони надають перевагу старим кадрам та навіть викривляють інформацію в тексті протоколів засідань.